Доброго дня, шановне панство! Ви на каналі Автоімпорт. Сьогодні ми вам розкажемо про настоящу молодіжну зажигалку, справжній хот хетч. Давайте разом розбиратися, що це за автомобіль. Поїхали! Щодо конкретно нашого екземпляра, це у нас Renault Clio дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з двигуном один і п'ять дизель. Пробіг складає двісті тридцять вісім тисяч кілометрів, приїхав автомобіль до нас із Бельгії. В такому білому кольорі. То, тобто, якщо ваша панночка каже вам, що вона чекала принца на білому коні, саме час придбати собі білого коня. Автомобіль має потужність сто десять кінських сил, крутний момент під двадцять, е, по триста двадцять ньютон на метр. Це означає, що вистрелюватиме цей двигун автомобіль дуже класно. Їхатиме він бодро, е, ви не відчуєте ніякого браку потужності. У нас є денні ходові вогні, дуже симпатично виконаний бампер, е, значок Renault. У нас оригінальні ковпачки е, Renault, резина Laufenn, достатньо ще із хорошим запасом по профілю. Тут у нас є передні склопідіймачі, електрорегулювання зеркал. Перемістившись в салон, сижу я достатньо комфортно. Сидіння у нас такі з червоними вставочками, типу під спорт. Кермо у нас мультифункціональне, тут у нас керування speed-limit контролем, це означає, що круїз-контроль автомобіля присутній. Є ось така е, магнітола із підтримкою Bluetooth, механіка п'ятиступка, звичайний ручничок і запуск автомобіля із кнопки. Давайте глянемо по задньому ряду, що пропонує нам цей Renault Clio. Відкривається він доволі цікаво. Ручка в нас не в звичному місці, як отут. Для аеродинаміки інженери Renault придумали її сховати ось сюди. Відкриваючи двері, ми бачимо, що сидіння в нас достатньо в збереженому стані. Стеля у нас також чиста. Йдемо до багажного відділення. По багажнику. Для е, такого класу автомобіля це достатньо непогана ємність багажника. Сюди ви спокійно можете помістити ваші речі, сумки і так далі. Для подорожі в комплекті у нас є вогнегасник, є трикутник аварійний, є у нас жилет і дві аптечки. Це сос-пакет, це у нас звичайна аптечка. Тут під цим ковриком, зараз я вам покажу, там достатньо цікаво прикріплена запаска. Ось зображена на цьому малюнку. Запаска у нас знаходиться під самим автомобілем. Тобто ми знімаємо цю кришку, відкручуємо е, такий як гаєчку, і саме колесо спускається ось як на цьому рисунку і лишається під автомобілем. Тож, закриваємо багажник і рухаємося далі. Що ж, шановна спільнота, а тепер ваша улюблена рубрика «Огляд товщиноміром». Для цього ми вмикаємо наш прибор і вже за традицією починаємо з капоту.
сто тридцять два, сто тридцять шість, сто тридцять один. Капот у нас в рідній фарбі. Крила у нас пластикові, їх, звичайно, ми міряти не будемо. сто сорок шість, сто тридцять, сто двадцять, сто п'ятнадцять. Дверка в нас в рідній фарбі. Як вже ми казали в минулих відео, в, в білому кольорі в Рено можливо е- вище показання товщиноміра із-за того, що колір білий і виробник кладе трошки більше фарби для того, щоб не просвічувалась ґрунтовка. сімдесят один, п'ятдесят вісім, п'ятдесят шість. Прийом у нас також в рідній фарбі. сто тридцять два, сто вісімнадцять, сто двадцять два, сто двадцять один. Задня дверка в нас також в рідній фарбі. шістдесят чотири, п'ятдесят вісім. Пройом задній по водійській стороні також в рідній фарбі. сто двадцять дев'ять, сто тридцять шість. Крилишко заднє у нас в рідній фарбі. сто сорок два, сто сорок два, сто тридцять п'ять. Ляда в рідній фарбі. Заднє праве крило сто двадцять два, сто п'ятнадцять, сто тридцять сім також рідна фарба, сто двадцять вісім, сто двадцять вісім, сто двадцять вісім. Дверка задня права також в рідній фарбі. Давайте відкриємо і подивимось на пройоми. шістдесят п'ять, шістдесят шість. Задній правий пройом в рідній фарбі. Передня права дверка сто двадцять два, сто тридцять шість, сто сорок, сто тридцять дев'ять, сто тридцять. Це у нас також рідна фарба. шістдесят вісім, сімдесят один, шістдесят вісім також рідна фарба. Тепер у нас лишилось переднє праве крило, воно пластикове, і дах на закусочку сто двадцять три, сто двадцять три. Тож бачимо, наш Renault Clio весь в рідній фарбі, немає навіть жодного косметичного покр-, підкрасу. Е, скло в автомобіля все вкруг, включаючи лобове, також рідне і оригінальне. Рухаємось далі. Пані та панове, а тепер те, що ви всі так любите, давайте подивимось на сервісну історію нашого автомобіля. Достаємо нашу папочку. Тут нас цікавить ось такий документ. Тут відразу і руководство по експлуатації, і ось тут в кінці є сервісні записи. Так, ми бачимо, що в шістнадцятому році був перший сервіс, е, пробіг складав двадцять одна тисяча. Далі в сімнадцятому році пробіг сорок одна тисяча, в вісімнадцятому році, е, пробіг сімдесят тисяч, Далі в вісімнадцятому році ще щось робили, пробіг дев'яносто сім тисяч. У дев'ятнадцятому році пробіг сто двадцять вісім тисяч. Це останній запис в нашій сервісній книжці, який є. У нас є ще один документ. Це ТЮВ, який е, проходили нуль дев'ятого нуль другого двадцять п'ятого і дійсний він, е, ой, вибачаюсь, проходили дев'ятого дванадцятого двадцять четвертого і дійсний він до дев'ятого нуль другого двадцять п'ятого року. І останній зафіксований пробіг складав двісті чотирнадцять тисяч кілометрів. Зараз я вам нагадаю, у нас двісті тридцять вісім тисяч. Тепер давайте запустимо двигун нашого автомобіля і перейдемо до підкапотного простору. Для цього ми вставляємо наш ключ-карту на своє місце і нажимаємо на кнопку старт-стоп. Все, автомобіль запустився. Відкриваємо капот і йдемо дивитися, що у нас там. Під капотом нас зустрічає рядна четвірка об'ємом один і п'ять літра. Це всіми коханий К дев'ять К. Надійний двигун, ресурсний. В нашому варіанті немає жодних підтьоків масла, запотівань, чогось такого подібного. Двигун працює рівнесенько, ви це все бачите. По крилам. Крила у нас не знімались, не крутилися. Капот також не знімався, не скрутився як з лівої сторони, так і з правої сторони. Крила у нас не кручені і капот у нас не кручений. Тож давайте разом підсумуємо, що ми отримаємо за ці гроші. За ці гроші ми отримуємо свіженький автомобіль п'ятнадцятого року, який весь в рідній фарбі. Скло автомобіля вкруг також все рідне. Небагато пробігу, як для цього мотора, він мільйонник, всі це знають. Свіженький, надійний, буде радувати вас своїм розходом палива, буде радувати недороговизною експлуатації. Також він достатньо молодіжний і прикольний, затонувати його, поставити якісь вісімнадцять дисочки, і вигляд буде ну просто булочка. Тож, друзі, купуйте автомобілі, які вам до душі, їздіть та кайфуйте, слідкуйте з рівнем мастила. З вами були Автоімпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях одинадцять. Завжди раді.